Не випала нагода задати запитання, зараз я покажу. Тобто мені випала сьома позиція, при тому, що реально приблизно десь 10, можливо, іноді 11 нардепів встигають задати запитання. Ну, в принципі, сьогодні я хотів якраз звернутися до прем'єр-міністра з запитанням, як він ставиться до ініціативи щодо передачі готелю «Україна» нашим партнерам з Євросоюзу для використання як штаб-квартира представництва Євросоюзу в Україні в Києві. Нагадаю, що готель «Україна» виставлений на приватизацію, на продаж, точніше, да? Вона називається приватизацію. Стартовою ціною мільярд з маленьким хвостиком. І, на моє переконання, при нашій потребі 700 з чимось мільярдів для сектору оборони і безпеки, продаж такого об'єкту символічного для нашої столиці, м'яко кажучи, не дуже мудро так робити. А ось якщо б ми передали, запропонували нашим партнерам з Євросоюзу цей готель під їх представництво, штаб-квартиру в Києві, я думаю, що дало би незрівняно більше ефект, тим більше, що Євросоюз незрівняно на більші суми підтримував і продовжує підтримувати нас під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це я хотів запитати, але оскільки не випала кнопка, напевно, направлю офіційне звернення на цю тему. Я сподіваюся, що отримаю якусь відповідь або відписку. Побачимо. Всім доброго вільного бажаю найкращого і швидшого повернення до мирного життя. Нашим захисникам Божої опіки.